В саду на лавці вдвох сиділи. Дорослий син журнал читав, і старий батько посивілий. Аж раптом сина він спитав: — А що то є? Вказав на пташку. То горобець, — промямлив син. Склероз старого мучив важко, напружив борозни морщин. А що то є? Знов запитався. То горобець, я вже ж казав. Синок поволі дратувався, а батько знову запитав: Що то за пташка? Сірі крильця, такий вже гарний різновид. Тут син зненацька розсердився: Та скільки ж можна? Остогид! Аж зле зробилося старому, побрів до хати мовчазний. Дістав там зошит із альбому, затертий і непоказний. Приніс його. Сів коло сина, щось став щоденнику шукать. І голова поникла сива, коли почав його читать. Сьогодні ми в парку гуляли, Андрійку нині рівно два, а там горобчики стрибали. І панувала скрізь весна. А сьо це, тату? Син питає. Моє ж ти сонце, горобець. А сьо це знову там літає? Моя ж ти радість, горобець. А що це сіло? Син лепече. Коханий хлопчик, горобець. А що це крильцями тріпоче? Який смішний ти, горобець. Разів зо 20 запитався, і я щораз відповідав. При цьому радо посміхався і гордо сина поважав. Старий підвівсь, забравши зошит, почовгав в хату. Ну а син закляк, неначе відбув допит, бо сором очі застелив. Дитині варто цінувати любов, яку дають батьки, про це доскону пам'ятати, чинити завжди по-людськи.